Пиво. Мечта любого ігрока. Якесь казино. Хочу там гарно погуляти. Геморроя багато, мені подобається.
Жорстко. Всім привіт, пані та панове! Мене звати Діана Федченко і я рада вас бачити на каналі Кацапського інферно. Сьогодні ми записуємо з гравцем woro два k Володимиром Велетнюком. Привіт! Гравцем команди Монте епізод з рубрики «Анкета». Якщо ви не знаєте, що це таке, то ми використовуємо спеціальний зошит, в якому є такі базові питаннячка. Кіберспортивні діячі приходять в гості до нас сюди в студію StreamPoint, про яку я вам розкажу трошки пізніше, і відповідають на запитання, які написані тут. Для чого це створено? Для того, аби краще пізнати людей з українського кіберспорту. Привіт ще раз, Володимире, розкажи, як твої справи?
Всім привіт. Справи в мене дуже хорошо.
О, у тебе сьогодні насичений день, вечір і завтра насичений день.
Да, дорога.
Да. Давай тоді сьогодні проведемо його класно за класним контентом. Отже, ми робимо ось такі от фоточки для початку. Першим нашим гостем був Олександр Петрик, він вже заповнив анкету. Тут є його фоточка і досьє на нього. З тобою зробимо те ж саме. Отут ми почнемо заповнювати твою анкету, і для цього нам потрібна твоя фоточка. Так. Готовий?
Угу.
Раз, два, три. Так, сподіваюся, вона проявиться, бо кадрів залишилось тільки дві штуки. Так, ну що, далі я передаю тобі цей зошит, ми трошки залишимо місце для фотографії. Так, тут пиши анкета номер два. Давно писав?
Да.
А коли останній раз? Чи в школі?
Розписку на е, Федерації кібер- кіберспорту України.
А, на те, що ти їдеш за кордон.
На виїзд. Да. Да.
О, бачиш, глянь, вже починає проявлятися.
Угу.
Так, ну і далі ми відповідаємо, ну як ми, ти відповідаєш на запитання, які отут у нас вказані.
Потрібно все писати, так, да?
Да, все писати, можеш просто писати коротко, але відповідати більш розлого, щоб ми більше тебе розуміли. А тут можеш так, ну, типу, небагато, якісь нотатки, які, типу, найважливіше. Отже, перше запитання. Твоє прізвище, ім'я по батькові та нікнейм. І як ти його придумав?
Велетнюк Володимир Володимирович. Нікне... А, записати, так?
Так офіційно ж.
Да?
Да, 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 озвучувати і можеш записувати.
А говорити все, озвучувати, так? Да? Велетнюк Володимир Володимирович.
І нік woro два k. Е, нік я придумав та дуже давно, Воро. Я навіть не пам'ятаю, чому іменно Воро. Вова, Воро, якось воно так пішло. А два K, тому що ми якось грали ще дуже давно, років вісім-дев'ять тому. І я кинув хаєю і вбив двоїх своїх тіммейтів при щоті п'ятнадцять чотирнадцять. І це типа two kills означає.
Клас.
І я так скоротив.
А я, а я думала, знаєш, як, у мене була думка, що може тобі дуже подобався Стюї ту кей, і ти так ту кей у Стюї забрав якось.
А, ні, ні. Ну, і
What's up, bitch?
що я скоротив іменно до два K, бо побачив всю і мені понравилось. Ну, іменно для мене це означає two kills. Ну, і це був там юмор в певний період моєї, мого життя.
Давай друге запитання. Дата народження та знак зодіаку.
нуль восьме нуль восьме дві тисячі перший, е, Лев.
Якщо озмеш хлопа лева, буде потка аж сталева. Можна в пляцки до суботи не в горіхи наколоти.
Третє запитання. Твій улюблений гравець та команда. Але окрім своєї. Свою не можна називати. Сімпл не пише.
Ні, ну я напишу, як... Ну, мені писати, як було до, <laughs> як щас. Да, навіть не знаю. Ну, хорошо, як, як щас.
Як зараз пише? Актуальна інформація.
Немає. У мене був тільки один улюблений гравець. Хорошо, я напишу, також мені дуже подобається Твіст е, з Фейзів. Щоб знати, який нік пишеться правильно. І улюблена команда?
Так.
Кульбабки хай буде, да? Підходиш так? Так можна, да? Що, нічого страшного.
Та ні. Ну, можеш подумати краще. Ми, ми тебе не цей. Е, у тебе є час.
Ну, ну якщо з професійної було Наві, буде Фейс.
Oh my fucking god damn it, dude. Oh my fucking god!
Е, ну, мені подобається, як грає Твіст, е, Робс, і в цілому, як вони досягли успіху останнім составом.
Добре, якщо б вони тебе покликали, пішов би до них?
Звісно.
Ну, тоді точно Фейс. Так, давай наступне запитання. Отут ти можеш вже розказати. Тут твоя команда мрії. Тобі потрібно обрати ще чотирьох гравців і тренера.
Хорошо. Е, я беру Твіст, Фейс.
І всю команду Фейс.
Ні-ні-ні. Я беру Тапсен з Біг, я беру Рейн, і беру Робса. Кстати, троє ігроків з Фейс.
<laughs> Я ще кажу.
На, на тренера, мабуть, Блейд.
Блейд, ого.
Ну, я думаю, щось, що він дуже хороший тренер.
Так, давай далі. Значить, твоя улюблена страва.
Да, макарони з морепродуктами.
Це як Саша, слухай. У Саші макарони з тушонкою, у тебе <laughs> макарони з морепродуктами. Ну, пиши. Твій улюблений напій.
Пиво. Підходить?
Да, звісно. Чому ні?
У спекотні літні дні любим пиво пити ми, те, що варить нам бровар, золотистий це нектар.
Знаєш, який мій улюблений напій?
Який?
Мій улюблений напій нон-стоп. Тому що тільки завдяки йому я можу бути такою бадьорою і сповна сил записувати нові відоси.
Not bad, not bad.
Сьоме запитання. Е, Твій улюблений фільм, серіал, мультик і чому? А ти взагалі часто дивишся фільми?
Да, дуже багато передивився фільмів і серіалів, і мультфільмів. Я так люблю подивитись. Самий улюблений. Ну, хай буде Молі Блум про покер.
Mm. Ти граєш в покер?
Ні. Просто класний фільм з сюжетом. Це була дівчина-спортсмен, е, але отримала травму і пішла в покер, там добивалася успіху і так далі.
Я бачила цей фільм.
Такий.
Да, я бачила цей фільм чисто випадково десь на телеку колись транслювали. Це прикольний фільм, да.
Е, Серіал «Вікінги».
Угу. Я чула, але не дивилася. Кажуть, що він схожий на «Гру престолів», ні?
Так. І, і «Ігра престолів» також для мене один з улюблених фільмів.
Да, мені також подобається. Останнє — це мультик.
Та, мабуть, Наруто.
Наступне — це улюблені актор та акторка.
Ді Капріо.
А яка його робота тобі найбільше подобається?
Дуже багато. І фільм «Начало», і е, «Виживший», і «Волк з Уолл-стріт». Я його дивився, мабуть, ну, разів так з двадцять за все життя.
Ого! Це, це як я сутінки. Потрібно бути справжнім фанатом, щоб дивитися так багато разів фільм.
Ну, дуже багато. Е, «Дневник баскетболіста». Це дуже старі фільми вже.
А акторка?
А я по іменам особо не знаю нікого. А Скарлетт Йоханс, да?
Скарлетт Йоханссон. Да.
Та як пишеться?
Йоханссон.
Йоханссон.
Так.
Я напишу просто Скарлетт, понятно, правильно?
<laughs> Ну, давай. Нехай всі акторки з іменем Скарлетт будуть твоїми улюбленими акторками.
Та мені кажется,
Давай далі. Значить, улюблений співак, співачка і музичний гурт. Почнемо зі співаків.
Емінем, е, топ один для мене. Емінем.
Так, давай співачка.
Тоже не особо знаю.
Допомога залу.
А хто? Якась українська? Ні. А хто з зарубіжних, Рома, ти знаєш когось?
Біллі Айліш, Ріанна.
О, Біллі Айліш.
I'm the bad guy. Duh.
А ти знаєш хоч одну її пісню?
Так не вспомню просто. Е, на пам'ять? Ні. Ну, пісні, да, помню.
А заспівати можеш?
Ні-ні-ні. У мене поганий голос для співу.
Так, і наступний — це музичний гурт.
Я не знаю, я дуже багато музики раніше слухав, і зараз все позабував.
А зараз ні?
Дуже мало, дуже рідко. Я раніше, раніше просто часто їздив і так далі, а зараз я сидю вдома, граю в Counter-Strike і слухаю там
Біллі Айліш.
Рома, накинь ідею.
А що, гурт треба чи що?
Да. Кого я знаю?
Лінкін Парк.
О, Linkin Park, да. Linkin Park, да, підходимо.
Так, наступне. Пам'ятаєш свої шкільні роки? Чи роки, як правильно наголос?
Так, да. В цілому пам'ятаю.
А коли ти закінчив школу?
Е, чотири, та, чотири роки тому.
Це був одинадцять чи дев'ять класів?
Ні, п'ять уже. Одинадцять.
одинадцять класів, ага. Е, ну тоді давай повернемося до цих, е, прекрас... до цього прекрасного часу. Який предмет в школі ти обожнював, а який ненавидів?
Та ненавидів багато, а обожнював більше всього математику.
Реально?
Угу.
Математику.
Так вийшло.
Ми знайшли людину, якій подобається математика.
Та якось так вийшло. Я любив вирішати різні завдання з іксами і так далі. Геометрію, кстати, вже потім не дуже любив, а алгебру любив.
Який предмет тобі не дуже подобався?
Правознавство.
Правознавство, боже, я навіть не пам'ятаю.
Я на ньому просто ні разу не був. Мабуть, так вийшло. Підійде, так? Да?
Ну, пиши, да, да, пиши. Наступне запитання. Хто ти за фахом і чому ти обрав цю професію? Якщо ти поступав в університет. Ти поступав в університет чи ні?
Е, так, е, агроном.
Ага. Це спеціальність твоя так і звучить, да?
Да, да, агрономія. Ну, факультет агрономії.
Ага. А, а чого ти обрав цю спеціальність?
Е, та тому що в мене батьки займаються фермою і мало лі.
О, прикольно! У вас є своя ферма?
Так.
А в якій області?
Черкаська.
Прикольно, а хто там є? Я просто любитель такого.
Свині.
Тільки свинки чи хтось ще?
Тільки свині.
Блін, я просто люблю таке, що овечки, знаєш, багато-багато, ні?
А, ні, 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 свині.
Е, тож тебе батьки змусили, чи ти сам захотів?
Та ні, я просто розумів, що я не буду супер вчитись, можна так сказати. І мені потрібна на всякий случай вища освіта, і тому да, я поступив на агрономію. Ну, на більше, пом...
Ти ще не закінчив?
е, ні, п'ятий курс, вже магістратура.
Ага. А це, це заочне навчання чи як?
Заочне.
Чим ти любиш займатися, окрім сі ес го і твої хобі?
М.
A few moments later.
<laughs> Це важкий вибір, коли потрібно обрати щось, окрім сі ес го. Да.
Та ні, ну раніше я багато чим займався, а зараз взагалі, крім Counter-Strike,
А чим раніше тобі подобалося займатися?
попити кофе. А раніше я і теніс грав, і футбол, і багато чого.
Професійно прям?
Ні, е, ну в футбол я грав там за свою область, а
Угу. О, прикольно. А якихось там результатів ви досягали щось?
не за область, а за, ну, е, за своє місто на область.
Ага.
О. Е, Так, ми виграли навіть перші місця на області, м, наскільки я пам'ятаю, мій останній результат був друге місце, дев'яносто восьмі года. І так само я ще розумів, що у нас е, ну, з таких маленьких містечків, як Монастирище, дуже практично не знаю людей, які вибились іменно по якомусь футболі там.
По виду спорту, типу, професійно якось?
Ну, да, ну, тоді було це якось дуже тяжко і так далі. Ну, там прям, в мене не було суперталанту, я просто був як обичний гравець.
Так, ну, е, чим ти любиш займатися, е, окрім сі ес го? Ти вже сьогодні сказав про те, що ти любиш дивитися якісь фільми, серіали, да?
Фільми, серіали, аніме. Я люблю дивитися аніме. Підходить?
Ну, да, звісно. Ти сьогодні вже сказав, що у тебе є дівчина.
Так.
Я ж думаю, ти любиш з нею проводити час, правильно?
А, ну да, да.
<laughs>
Ну це так вже на самому останньому плані. Ну, це юмор, юмор.
Напишеш нам, чи ти живий, потім після випуску. А що ти там про каву люби, казав? Ти любиш пити каву?
Ну просто вийти погуляти. Також підходить, так?
А, ну це так само, звісно.
Да, погуляти.
От я дуже люблю гуляти. У мене дуже рідко це виходить.
Ну, не пішки. Ну так, посидіти десь.
А як ти любиш в автобусі гуляти?
Ну, ні, ну посидіти десь е, на вулиці отак.
Чи? А,
Бо пішки я багато не ходжу.
а зря. Тому що це корисно. А знаєш, що люблю я? А я люблю вбити нон-стопу, тому що він мені дарує багато сил. Ось так от. Погнали далі. Е, хто твої найкращі друзі?
Самі найкращі це брат.
Угу. А це старший?
Да, дванадцять років різниця.
Оце як у мене з сестрою. Я старша, а і у нас п'ятнадцять років різниці. Уявляєш?
Батьки, найкращі мої друзі, яким я можу довірити практично абсолютно все.
О, це дуже круто. Це прям класно.
І е, в даний час дівчина також.
Ну, пиши, пиши. Ти який чисто сім- сімейна людина, да?
Да. Сімейник.
Сімейник. Так, погнали далі. Значить, чотирнадцяте питання, не повіриш, але тут написано: у тебе є дівчина чи хлопець?
Дівчина.
<laughs> Пиши. Ти скажи нам, розкажи.
А чотирнадцята, а в мене щось дванадцята виходить.
Так.
Десь я щось пропустив тоді, мабуть.
Ну, може. Я там допишу, якщо, <laughs> якщо я знайду помилку, то я допишу, не переживай.
Нічого страшного, да? Хорошо. На свою.
Розкажи нам, як звати твою дівчину, скільки їй років? Може, там, не знаю, як ви познайомились з нею, чи довго ви зустрічаєтесь?
Е, зустрічаємося вже місяців дев'ять-десять, точно не пам'ятаю.
Рахую в голові поки.
А, та познайомились, смішна історія. Я просто гуляв і так вийшло. Ну, я ж не буду розказувати так само, що там я синій був, правильно? Ну, я віддихав е, в, не пам'ятаю, в якомусь ресторані, мабуть. І був трошки п'яненький, мені сподобалась дівчина, я попросив неї інстаграм, а вона мені відказала.
Е,
І ти досі вважаєш, що ви разом, <laughs> а вона про це не знає.
ні, ні, ні. І потім мені стало цікаво, е, бо вона приїхала, ми ж з Монастирища всі друг друга знаємо, ну, маленьке містечко, а вона тільки приїхала. І тому її ніхто не знає і так далі. І так ми потім вже познайомились і поїхали на другий день в кіно. І так потрошки, потрошки, і все. І через місяць ми почали жити разом.
О, класно. А де ви живете? В тому ж містечку?
Е, Ми жили в Києві до війни два місяці. І за два дні до війни ми поїхали в гості до батьків і вже там і осталися жити. Потім пізніше просто забрали віші і поки живемо.
Так, а як звати дівчину? Так і не сказав.
Е, Маріна, це все прям записувати треба?
Ні, ну не все, ти ж не будеш писати там. Я перший раз пішов в ресторан. Просто напиши Маріна. У мене середню сестру звати, до речі, Марина. Отак. Да, такий funny fact. Так, давай далі. Е, значить, п'ятнадцяте запитання. Які люди тобі подобаються?
Е, добрі і чесні люди.
шістнадцяте. Твій улюблений колір.
Або синій, або зелений, по-різному, під, на, під настрій.
Так, далі е, доволі дивне питання, але тим не менше. Якою тваринкою ти би хотів бути?
Мабуть, якимось орлом.
Орлом?
Політати, да, класно було б.
Ну, пиши.
Юний орел, юний орел, ти йди від джерел до джерел.
сімнадцяте. Чи є у тебе домашні улюбленці?
Е, так, е, собака.
О, а що за собака?
Звати Біма. Е, ну, на нашу думку, це полулис, полусобака, тому що ми знайшли в лісі.
Реально?
Ми знайшли в лісі дуже маленьку, коли шукали гриби і підібрали.
Ага.
І він дуже зараз похожий на лиса, ну і на собаку водночас.
Угу. Угу.
І, і поводить себе, е, та, гавкає, але він себе поводить дуже часто, ну, як обичний лис.
А він гавкає? Наступне. Значить, твоя улюблена книга.
Книга?
Угу. Ти багато читаєш взагалі?
Ні.
Не любиш читати, да?
М-м. Ще, ще від школи в мене було таке, щоб я любив читати.
Ну, давай тоді згадуй щось зі шкільної програми, що ти прочитав і такий вау.
То я Молі Блум так, так само прочитав книжку. Я спочатку прочитав книжку, потім подивився фільм. Це фільм знятий на мотивах книги.
Угу. Яка пора року та погода тобі до вподоби?
Літо. Літо більше всього, тому що не холодно, жарко, можна гарно відпочити.
Від спеки не помираєш?
Ні, мені якось по барабану в основному.
Пиши тоді. Таке запитання. Чи є у тебе брати та сестри? І розкажи про них.
Е, так, є старший брат, На дві- на дванадцять років старший.
А як його звати?
Е, Андрюша. Ну, я говорю Андрій, ну я говорю Андрюша. І ну, у нас з ним дуже зараз е, хороші відносини. Він мені як друг, і я йому як друг. І останнім часом ми ладимо. Ну, також буває, не ладимо, ну це все брати. Воно так завжди.
Розумію. Розумію. А ким він працює? Чи хто він там за фахом?
Е, З батьками працюю, так, да.
А, він фермою займається, да? Так, погнали далі, значить. Яку країну або місто ти би хотів відвідати? Або там острів, не знаю.
В Лас-Вегас.
Пиши. А чому саме Лас-Вегас?
Хочу там гарно погуляти.
Я бачу, це твоє хобі. Гарно погуляти.
Ні, я рідко дуже гуляю. Ну, і,
А як, а що в твоєму розумінні гарно погуляти? От які складові, от ти такий наступного ранку, от наступного ранку ти такий кажеш, от це найкраща була гулянка в моєму житті.
ну, от так, щоб запомнилось на все життя.
От що повинно бути?
Ну, от ви бачили, як фільм «Мальчишник в Лас-Вегасі»? Оце плюс-мінус так.
Реально?
Да.
Жорстко.
Ну, щоб запам'яталось. Тому що я рідко гуляю останнім часом, там за ос- останні роки.
Погнали, значить, далі. Найпам'ятніша подія у твоєму житті. Тут можеш подумати.
Перемога на tier два турнірі Republic.
Mm. О, да. Ви там скільки? сімдесят п'ять тисяч, да?
Так, так. Ну, ми були дуже раді, тому що я до цього не вигрував такі призові, і це був мій перший такий tier два, tier три турнір, який ми виграли.
Клас. До речі, а як батьки ставляться твої до того, що ти кіберспортсмен? Вони розуміють, що це таке?
Е, так, так, вообще, знають всі команди, всіх ігроків, всі новості.
Вони там слідкують за тобою, да? Реально?
У мене батько дивиться кожну гру, і не тільки мою, і так в цілому дивиться. Да, так, так вийшло.
Прикольно. І брат так само?
Да, брат вообще фанатик. Ну, іменно мої ігри дивиться.
Клас. Приємно. А вони тебе не, ніколи не відмовляли там якось, типу?
Е, Колись відмовляли.
А. Ну, зараз вже ні. Особливо після, після перемоги.
Да. Та вже давно ні, ні, не тільки після перемоги. Мені понадобилось років так три, щоб розказати їм, що це таке. А потім вони прочитали в газеті, що люди можуть заробляти в інтернеті.
В газеті, реально?
Да, так, так, так. Да.
А що це за газета була?
Алекс. Газета «Алекс» в Монастирище.
Це якась ваша місцева газета?
Так, так, так. І там якийсь е, приклад навели, що хлопчина заробляв гроші. Я їм говорю, от бачите, можна?
Бачите? І вони такі, все. Питань нема.
Так.
Ну, бачите, як журналістика впливає на життя людей, тому, да. Так, значить, най, е, наступне запитання. Якщо би кіберспорту не існувало би, ким би ти хотів бути?
Та в мене немає такого прям, ким би я хотів бути. Мабуть, футболістом.
Угу.
Ну, так як в мене не було особо таланту, тому не знаю.
А чого ти думаєш, що у тебе не було таланту? Знаєш, я колись чула, що...
Ні, ну я також можу оцінювати там свій рівень гри. Ну, я грав, обично грав. Ну, якщо зрівняти мене там було, як я грав там свої дванадцять, условно, там, чи десять, з гравцями там спортивних шкіл, то різниця була і в плані фізичної, і взагалі в цілому підготовки.
Так це ж не талант. Ти ж розумієш, що це, типу, практика. Я, от, ну, мені здається, що людина не, не, не народжується там, знаєш, така вона народилась.
Ну, таланта також думаю. Я не, я не, я ніколи не міг там дуже сильно бігати, наприклад. А в футболі це важно.
А, ну це вже, да, це якісь фізичні можливості, вони, напевно, важливі в спорті. Але просто я думаю, що там, наприклад, людина не народжується, а там люди дивляться на неї і кажуть, це у неї руки, вона точно буде письменником, або він. Письменницею, sorry, фемінітиви щось я не юзаю. Так, ну, ти написав, да, футболістом? Це єдиний варіант? Чи, може, ти з батьками би ні?
Ні, ні, мені не подобається таке. Ні, ну, якимось бізнесменом, мабуть, я не знаю. О!
Ой, а який, а який би ти бізнес відкрив, якщо б?
Та багато які. Ну, ні.
Ресторан, напевно. Ні?
Ні, тут геморою багато, не подобається. Якесь казино.
Непоганий варіант. Так, е, ну давай наступне запитання. Про що ти мрієш?
Мрію?
Угу.
Ну, у мене дуже багато мрій.
Ну, ти можеш казати всі, які є.
Я, я напевно, скажу... Ні, всі я не буду говорити. Я, давайте я скажу одну, як мінімум вийти на мажор. Перший раз це, на, мабуть, е, мечта любого ігрока Counter-Strike.
Е, хорошо, це мінімум, ти сказав. А максимум?
Це мінімум. Максимум виграти його декілька разів.
Декілька прям.
Да.
Клас. Ну, я бажаю тобі, щоб твоя мрія здійснилася.
Дякую.
Пиши, пиши тоді. Наступне завдання – це тобі потрібно залишити автограф на передостанній або останній сторінці.
Ці да, ні?
Ні-ні-ні, отам от.
А.
Наприкінці у нас є місця для автографів. У нас всі люди, які...
Це ви так звете, а потім продаєте, да?
Да, звісно.
Блокнот.
А як ти нас розкусив? <laughs>
Автограф. Ніколи в житті не робив.
Да?
Автограф.
Ну, це твій дебютний, бачиш, автограф. Ой, потім як ти виграєш мажор. Ох, як продамо ми цей зошит. Так, ну, дуже дякую тобі за те, що ти прийшов для, до нас, знайшов е, час для того, щоб заповнити нашу анкету.
Не саме головне.
Мені було дуже цікаво дізнатися про тебе багато нової інформації. Дуже дякую вам, глядачі, за те, що ви дивилися це відео, але традиційно у мене до вас багато-багато важливих повідомлень. Перше повідомлення – це поставити лайк цьому відосу та обов'язково написати коментар і підписатися на наш канал. Це дуже важливо для того, щоб це відео ем, аналітикою Ютуба сприймалося як цікаве відео. Повідомлення номер два. Це потрібно обов'язково підписатися на наші соціальні мережі. Це соціальні мережі Кацапського інферно, обов'язково телеграм-канал, тому що там ми ділимося новинами про все, що відбувається у світі Counter-Strike, і на соціальні мережі Володимира. Що ти там ведеш? Признавайся. Інстаграм ведеш?
Твіттер.
Твіттер? І все?
Да, тільки Твіттер.
Більше нічого?
Так.
Ну,
Останнім часом так. Ну, Інстаграм також.
ну от підпишіться обов'язково на Інстаграм і на Твіттер. Так, повідомлення номер три. Це, будь ласка, не забувайте про нон-стоп, тому що це, ну, просто чудовий напій для того, щоб бути бадьорою людиною. Повідомлення номер чотири. Це те, що студія StreamPoint – це просто, ну, найкраща студія у світі. Якщо вам потрібно записати відео, або зробити подкаст, або зробити трансляцію, будь ласочка, обов'язково звертайтеся до них. Ми всі контакти залишимо в описі до цього відео. Дуже дякуємо за їм за те, що вони надали нам цю локацію. Повідомлення номер п'ять – це те, що у нас є свій власний патреон, патреон Кацапського інферно. Ми нарешті змогли заплатити перші гроші нашим новинарям, впустити в роботу мерч Кацапського інферно, взагалі почати якось розвиватися в цьому плані. І це завдяки патронам та патронесам, яких ви бачите прямо зараз на екрані. Тому, будь ласка, якщо ви хочете розвивати українськомовний контент разом з нами, то welcome, ми вас будемо дуже чекати. Залишили посилання в описі до цього відео. Ну і це начебто все. Дуже дякую ще раз тобі за те, що прийшов до нас. І дуже дякую вам за перегляд цього відео. Всім па-па!